Боложівки. А там ставочок. За ставочком парк графа Чесновського в англійському стилі. За деревами не виднося маєтка графа Чесновського. За зеленню не виднося маєтка графа Чесновського. А я продовжую свою мандрівочку лісом. Тут колись хутір був, тільки бузок лишився на місці хутора. А запах який. Бузок і вишні. А тут затишку є вишні. Будуть вишні. Тут затишку будуть вишні. А тут затишку глід цвіте. Тут затишно, вітру немає. І зацвів глід. Отакі лісочки тягнуться біля Боложівки аж від Малих Калитинець до Онишковець і так до самого Шумська.